Треба визнати, що страх і мовчання людей дали Дворкіну свободу творити що завгодно, і він пішов ще далі, бо коли людина пересичується гріхом, вона може знайти задоволення тільки в більшому гріху. Серед його згубних вад є і педофілія. Про це боляче не тільки говорити, а й думати часом, але не говорити не можна. Уявіть собі беззахисне дитя, яке Дворкін постійно примушує до страшних речей. Уявіть собі це дитя, якому нема звідки чекати захисту, тому що він навіть не може нікому про це розповісти. Дуже важко про це говорити, але мене зміцнюють слова апостола Павла, який заповідав: «І не беріть участь в безплідних справах темряви, але і викривайте». У вас, можливо, зараз виникло питання, як одна людина змогла знайти таку владу не тільки всередині православної церкви, але навіть і в державі. Важливо розуміти, що Дворкіну дозволили знайти таку владу ті, хто, судячи з усього, мали намір знищити православ'я. З їх підтримкою він знайшов безкарність. Ще за часів становлення його влади багато публічно виступали проти нього і відкрито попереджали, що те, що будує Дворкін, це загроза православ'ю. І де вони тепер? Тих, кому пощастило, просто вигнали з церкви. Ті, кому пощастило ще більше, змогли втекти за кордон. Але є й ті люди, які зникли назавжди, і всі знають, хто винен у цьому. Всі знають, на чиїх руках їх кров. Ви запитаєте у мене, якщо мені страшно, то чому я просто не піду? Я б міг піти, але мені не дозволяє совість. Я боюся, що якщо піду, то з моїм приходом буде те ж, що сталося і з іншими парафіями. Варто було тільки одному розсудливому священику піти, як на його місце тут же приходили ставленики Дворкіна, і тут же починала процвітати і педофілія, і всілякі інші збочення. І багатьом це відомо, тому що це відбувається по всій країні. Я цього боюся, боюся за людей. Якщо ми, служителі церкви, не скажемо правду, хто тоді захистить людей від цієї темряви? Я вірю, що правда сильніша за страх, і сподіваюся, що мої слова відгукнуться.